Ви дихаєте завдяки їм, ви живете завдяки їм. Ми звикли вважати рослини мовчазними слугами людства. Але що, якби я сказав вам, що деякі з них – це найдосконаліші вбивці на планеті? Вони не мають зубів, але розривають клітини зсередини. Вони не мають голосу, але їхні опіки змушують людей благати про смерть. Деякі з них чекають на свою жертву десятиліттями, а іншим достатньо однієї краплі дощу, щоб зупинити ваше серце. Сьогодні ми зазирнемо за межі декоративних садів. Ми розкриємо таємниці 10 рослин, які здатні поставити крапку в історії людської цивілізації. Ви на каналі «ФАКТУМ». Пристебніть паски, природа виходить на стежку війни. І почнемо ми з того, що, можливо, вже зараз росте у вашому дворі. Знайомтесь, це рицина. Можливо, ви бачили її у парках або навіть на клумбі у сусідів. Її люблять за красиве широке листя та екзотичний вигляд. Але книга рекордів Гіннеса офіційно визнала її найотруйнішою рослиною у світі. У 1978 році саме цією отрутою за допомогою звичайної парасольки було вбито болгарського дисидента Георгія Маркова прямо на вулиці Лондона. Рослина, що прикрашає наші двори, насправді є ідеальною зброєю спецслужб. Наступна зупинка – сонячне Середземномор'я. Тут, серед білих будинків та морського бризу, панує олеандр. Він настільки красивий, що його висаджують вздовж доріг, у садах і навіть у дитячих садочках по всьому світу. Але за цією елегантністю ховається справжній монстр. Існує легенда, що солдати Наполеона під час походу посмажили м'ясо на прутиках, нарізаних з олеандра. Наступного ранку більшість із них просто не прокинулися. Навіть дим від спалювання цієї рослини є токсичним. А це манцинелла – найсмертоносніше дерево на планеті. Ніколи не ховайтеся під нею від дощу. Сік манцинелли настільки токсичний, що кожна крапка, змішана з водою, спричиняє жахливі опіки. Її плоди називають яблучками смерті. Один кусень викликає набряк горла, що перекриває дихання. Аконіт. У давнину його називали матір'ю всіх отрут. Його квіти нагадують шлем лицаря, але всередині – паралізуючий нейротоксин. Достатньо просто зірвати квітку без рукавичок. Отрута всмоктується через шкіру, викликаючи оніміння, судоми та зупинку дихання. Джимпі-джимпі – найболючіша рослина Австралії. Її листя вкрите мільйонами скляних голок. Біль від дотику порівнюють з одночасним ударом струмом та опіком кислотою. Цей біль може тривати місяцями. Відомі випадки, коли люди вчиняли самогубство просто щоб припинити ці тортури. Борщівник – гігант, який захопив наші землі.
Його сік повністю знімає захист вашої шкіри від ультрафіолету. Варто сонячному променю потрапити на шкіру, і ви отримуєте хімічний опік третього ступеня. Якщо сік потрапить в очі, це повна сліпота. Стрихнінове дерево. Його плоди виглядають апетитно, але всередині стрихнін. Він викликає такі сильні судоми, що тіло людини вигинається дугою, а м'язи розриваються від власної напруги. Смерть настає від задухи, бругмансія або янгольські труби. Вона містить скополамін, речовину, що повністю стирає волю людини.
У джунглях Амазонки її використовували, щоб перетворювати людей на живих зомбі. Ви будете йти, але не будете усвідомлювати, що робите. Цикута. Вона пахне свіжою морквою, але це найтоксичніша рослина північної півкулі. Лише один невеликий шматочок кореня вбиває корову. Для людини це кілька хвилин страшних конвульсій і зупинка серця. І нарешті ціанобактерії. Коли водойми цвітуть зеленим кольором, вони виділяють токсини, що отруюють повітря та воду на кілометри навколо. Це біологічна зброя планети, здатна спричинити масове вимирання. Природа не зла, вона просто захищається. Яка з цих рослин вразила вас найбільше? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на «ФАКТУМ». Тут ми розкриваємо правду, про яку мовчать підручники. До зустрічі у наступному випуску.